До лікаря через сервісний центр у Рівненській обласній лікарні спростили комунікацію медиків та пацієнтів. Відтепер там немає звичної реєстратури. Усе, аби полегшити перебування пацієнта у закладі.
Ми закрили повністю на собі всю первинну комунікацію з пацієнтами закладу. Пацієнт до нас може звернутися або через контакт-центр, зателефонувавши по тому чи іншому запиту, або безпосередньо фізично. Фізично ми закрили на собі зону всю фронт-офісу на собі.
Сервісний центр розділили на три умовні зони – реєстрації, рецепції та очікування. Завдяки оновленню тепер пацієнту допомагають створити його особистий маршрут пацієнта.
Наприклад, запис на прийом по електронному направленню. Ми здійснюємо натиск, і в нас буде талончик, і тоді він сідає в зону очікування, спостерігає за екраном. Коли з'явиться його номерочок на екрані, тоді його реєстратор викличе до відповідного віконечка.
Оновлення дозволяє уникнути звичного скупчення пацієнтів, що є однією із найбільших проблем у лікарнях.
Все пояснили, і коли підходила до дівчат туди брати направлення, все було зручно, все було гарно.
Крім того, створений сервісний центр полегшує роботу і медичним працівникам.
Дівчата, насамперед реєстратори, помітили, що краще працюється, оскільки нема тих скупчень, всім зручно працювати, бо тут велика зона очікування, бо раніше вони працювали в таких маленьких кабінетах, а тут їм комфортно і всі їх бачать, тому що з якої б сторони пацієнт не йшов, чи з центрального входу, чи з тих коридорів, всі коридорчики сходяться сюди до нас в сервісний центр.
І ми розуміємо, що якщо пацієнту не надати чітку інформацію на кожному кроці щодо діагностики, лабораторних обстежень, консультації, чи будь то госпіталізація, виписка, не закрити якісь його базові потреби, зручні зони очікування, кулери в зонах очікування, то це дорога в нікуди. І завдяки цьому розпочалася перша така успішна трансформація в нашому закладі в цьому напрямку.
Новий структурний підрозділ створили ще в 2021 році, і зараз він розпочав свою повноцінну роботу. Ілля Томашевський, новини Рівного.